Добрий день, шановне панство. Сьогодні двадцять шосте березня. Сьогодні будемо <clears throat> вести свій діалог на українській мові, бо, як я побачив, попередні відео більш переглядують українськомовні громадяни. Тому, друзі, вибачайте, що якщо буду десь російські слова вставляти, бо я мешканець східних регіонів України, і мені, бува, не, не дуже підбирають ці українські слова, то ще раз вибачайте. А сьогодні ми будемо вкотре рухатись до міста Ужгород і побачимо, який витрати палива будуть в мене на цій машині Honda C R V дві тисячі сьомого року випуску. сімнадцять вісімнадцятий рік їй пішов. І погода сьогодні дуже добра, сонячна, і навіть буде десь п'ятнадцять-сімнадцять градусів. І тому ми побачимо, як машина себе веде на сухому асфальті. Перед нашою подорожю перевіримо тиск у шинах. По технічному опису і по цій табличці тиск у нас два і один. Тому зараз я трохи підвищую тиск, бо будемо рухатись по асфальтовому шосе. Роблю два і три. В своєму господарстві маю такий компресор. Я не полюбляю ті компресори китайські, які такі малі, знаєте, в мене їх було три, і вони в мене, звісно, зламалися. А цьому компресору теж десь, а ось написано дві тисячі перший рік. І він працює, ну, трохи я його обслуговую, але без питань, працює дуже класно. Перевіряємо тиск. Десь два і два там повинно бути в мене. Що так? два і два. Зараз качаємо два і три. Десь приблизно так. Це навіть багато. Ось так. Багажник у нас буде порожній.
Також відкриємо капот і на всяк випадок перевіримо рівень моторної оливи. Беремо ганчірку і протираємо щуп. Ну, взагалі в мене машина в дуже доброму стані, тому тут і, і перевіряти нічого. Тут рівень занадто добрий біля верхньої риски. Друзі, здійснюючи такий невеличкий огляд підкапотного пространства, я побачив таку невеличку проблему. Може, вона і велика, але я рахую, що це вже для мене неприємно бачити. Замаслення таке йде на трубках кондиці... системи кондиціонування. То це, напевно, я рахую, що ущільнювачі, які йдуть на, на, на як він правильно називається, конденсор, там вже нема нормального ущільнювача. І е, тому що фреон ходить під великим тиском по цих трубках, то там воно, мабуть, вже трохи пропускає. А якщо е, ви знаєте, то фреон працює разом, там є е, невеличка е, ємкість, знаєте, люди <laughs> дуже тяжко розмовляти українською мовою, підбирати ще такі технічні фрази, тому там є невеличка така, як сказати, небагато мастила, олії, чи як його правильно сказати. Намагаюсь розмовляти українською мовою, але бува не підбираю слова. То е, оце замаслення свідчить про те, що там вже, напевно, е, колечки оці, вони вже не працюють так, як вони повинні працювати. Тобто вони вже такі загрубілі. Ну, але на пересування цей недолік ніяк не вплине. Це в мене ще з прошлого, з попереднього року таке, то треба буде вирішувати цю проблему. Я кондиціонера не знаю, ніколи його не розбирав, не працював з ним. Ну, повинно, звісно, за сімнадцять років експлуатації автомобіля вже повинно щось з ним бути. Бо жодного разу він не заправлявся, не перевірявся.
Е, ну, буде трохи в травні, наприклад, трохи буде тепліше, то ми включимо і порівняємо, як воно було в дві тисячі сьомому році, коли була вона, е, машинка ця нова, і як воно стало, е, ну, охолоджувати ці часи. Ну, добре, панове, переодягаємось і сідаємо в авто і вирушаємо. Зараз подивимось, скільки в мене палива на приборі. Так, а паливо в мене на сто дванадцять кілометрів, а до Ужгорода і звідти будемо повертатись, то приблизно як в той попередній раз ми проїдемо десь сто п'ять — сто десять кілометрів. То я зараз е, заїду двадцять, не буду багато паливний бак заправляти, повний бак, то ні до чого, то я заправлю двадцять літрів, е, це буде достатньо. І вирушимо е, до Ужгорода, там е, доїдемо до центру. Я не знаю, які там будуть пробки, скільки буде автівок на дорозі, як буде пересування. Ну, тобто побачимо. Починаємо рух до Ужгорода. Показники всі скидаємо на нуль. Поїхали. Зараз їдемо вже по магістральній трасі. Ліс ще не зацвів, не заквітив, не заквітнив, тільки абрикоси трохи почали викидувати квітки. То їдемо, погода сонячна, дуже гарна. Витратив в мене десять літрів на сто поки, бо я підіймався вгору, придавив трохи е, педаль, щоб обігнати фуру. І зараз їдемо на заправку ю пі джі. Звичайно, постійно, бачите, як їздять, прям в лоб летить. Постійно заправляюсь на тій заправці вже впродовж двох років. Зупинились по власних справах біля епіцентру, треба там е, кое-що купити. І будемо їхати там далі вже заправка ю пі джі, вон вона, е, видно її. І що хочу сказати, самі найгірші дороги в Україні це на Закарпатті. Ну, якщо е, їхати з Києва до Ужгорода, то найгірша дорога, починаючи з перевалу і пішла по Закарпаттю, то фури їздять, продавлюють. І дуже обережно треба їхати, бо такі, знаєте, е- різкі повороти.
Важкі ухили і підйоми, дуже багато е, пригод на шляхах, то треба дуже обережно їхати. Ну, починаючи з Мукачева і до Ужгорода, то вже дорога така не горна і не гориста, скажімо так. І е, їхати треба теж повільно, бо е, дороги або з ямами, або такі, знаєте, ремонтовані, і ну, не дуже приємно по ним їхати. Доміка, як ото кажуть, знаєте, домік у C R V, да, це захворювання цих машин, ну в мене такого нема. Е, колеса стоять рівненько, воно видно, що по, е, е, по гумі, що все в порядку, все добре. Е, дуже добра е, резина, я задоволений цією резиною, вона не гірша за Мішелін, Nexen. Ну, взагалі їй десь років сім, навірно, десь біля сіми років, бо їздив дуже мало. Друзі, коли ваше авто не під навантаженням, то чотири пальця отак повинно влазити. Хтось скаже, а якщо в мене пальці дуже такі товсті, ну тоді три пальця, якщо у вас товсті. Тоді все буде гаразд. Тоді е, е, пружини не просівші, все працює добре і можете вирушати в свої подорожі. Знаєте, друзі, за що полюбляю я цю марку Honda і е, C R V моделі? За те, що це машина від Бога. От дивіться, сімнадцять років, ніякої іржі, все гаразд, все класно, фарба дуже сидить, ну дуже класно. Е, одна проблема, е, ну це особисто моя проблема, те, що я взяв чорного кольору машину, це мені дуже не подобається. Взагалі чорний колір придумав, придумала та людина, яка <laughs> навіть не мала машин з таким кольором, бо він, звичайно, завжди брудний, цей колір. Треба багато працювати, треба е, прочищати, чистити його. Ну, вечором, увечері він е, гарний колір, а коли на сонці, то забруднення дуже сильно видно. Я б взяв би колір сірий. Знаєте, в мене була машинка сірого кольору, то вона була дуже-дуже класна. На неї бруду ніякого не було. Такі ціни на паливо зараз. Ми будемо брати ю пі джі дев'яносто п'ять, тобто не ю пі джі, а звичайний А дев'яносто п'ять по вартості п'ятдесят три дев'яносто.
На паливній заправці нікого нема, це мені подобається. Швидко заправимося, поїдемо далі. Заправляємось паливом А дев'яносто п'ять. Нас заправляє такий файний пан. <laughs> У вас Володимир, Володимир Ілліч?
Так.
Нічого собі. <laughs> Це дуже приємно. Ну, заправляємось заправочкою. Е, як на українській мові забув запах. Запах, запах, як на українській мові. Ну, тобто запах палива дуже файний. От, натуральний бензиновий. двадцять два літри взяв, якийсь бонус там мені нараховується. Рушимо далі. Це місто Мукачево. Проїжджаємо місто Мукачево. Виїжджаємо з заправочки ю пі джі і рухаємося до міста Ужгород. На початковому етапі руху у нас витрати сім цілих дві десятих. Е, пробіг е, вісімнадцять кілометрів. Швидкість біля вісьмідесяти кілометрів за годину. Дорога дуже погана. Дивіться, яка погана дорога. Відеокамера в мене аж е, <laughs> якось аж дергається. Поналітало вже птахів багато, вон е, журавлі, лелеки, лелеки на українській мові. Дивіться, як класно вони крутяться. Братислава п'ятсот сорок сім кілометрів. Тобто ми вже недалеко від кордону. Це об'їзна е, дорога через Ужгород. Ми праворуч будемо рухатись. За пагорбом у нас вже кордон з Словаччиною, а ми будемо е, через декілька кілометрів е, повертати ліворуч і заїжджати в місто Ужгород. Витрати поки що шість цілих шість десятих, дистанція сорок сім кілометрів. Зараз рухаємося по центральній вулиці, вулиці міста Ужгород. Мабуть, отам ліворуч ми повертаємо на світлофорі. Місто таке, знаєте, панове, якось враження таке, що в дев'яностих роках залишилося. Такі будинки не дуже охайні. Тільки по автівкам можна зрозуміти, що зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Таким чином ми повирішували свої справи у місті Ужгород, зайшли до міського е, парку. В тому році такого не було. В цьому році щось вони будують, чи фонтан буде, чи щось таке. Ну, це завдяки тому, що багато приїхало людей, будівництво велике, це місто е, е, забудовується дуже гарно. Парк такий звичайний. Ми з іншої сторони зайшли, це, звісно, просто е, якась трагедія, скажімо так. Це парк дев'яностих років, такі були парки, коли Радянський Союз е, був зруйнований. Тут такі були парки погані. Тут я, шановні, взагалі нічого не розумію. Ротарій, Ротарійська алея платанів. Що то таке ротарій? І зовсім Ротарійська алея платанів. Навіть не знаю, що то платанів. Платани. Хто, може, знає, що це за слова, то напишіть в коментарях, що це таке і що воно значить. Дивлюсь, ось тут сама найліпша цивілізація. Ну, порівняно з міським парком міста Харкова, це небо і земля. Небо – це міський парк Харкова, а Ужгородський парк – це десь знизу. Наостаток вирішили ми свої питання, рухаємось в зворотньому напрямку. Витрати в мене шість цілих сім десятих. Е, ну, я не сказав би, що багато автівок. Бачите, їдемо, пробок трохи було, але можна їхати. То зараз будемо їхати і подивимось, які витрати в нас будуть там на, десь на середині дороги. То ми вже проїхали п'ятдесят чотири кілометри. Рухаєм, рухаємося в зворотньому напрямку. Світло фар виключу. шість цілих вісім десятих витрати, сімдесят кілометрів проїхали. Але такі великі витрати із-за того, що ми по місту, по центру їздили. Зараз будемо додому під'їжджати, то подивимось, що там в кінцевому розрахунку буде в нас. Трохи включив на двадцять два градуса кондиціонер, клімат-контроль, вірніше. Мабуть, сама найкраща ділянка, рухаємось. Асфальт такий добрий, непоганий, але й не, не зовсім такий, що, ну, гірші е, дороги були, їхали скрізь ями, латки, ну таке інше.
Проїхали ми вже вісімдесят шість кілометрів до Києва, е, сімсот шістдесят п'ять, до, до Мукачева десь кілометрів п'ятнадцять залишилось, ми все ще їдемо. Е, ще шість з половиною літрів на сто кілометрів. Таким чином ми завершуємо свою подорож до міста Ужгород. Проїхали, м, приблизно сто кілометрів, ну, на, е, датчику в мене дев'яносто дев'ять. І, е, бачимо на табло середню витрату палива шість цілих чотири десятих. Тобто, е, панове, пишіть в коментарях, у вас так на цій машині, на C R V, чи більше, чи може в когось менше. Якщо, е, набагато більше, ніж вісім літрів, то, напевно, ви рухаєтесь з великою швидкістю. Я рухався, середня швидкість біля, ну, сімдесят-вісімдесят кілометрів за годину. На цьому, е, до побачення. Чекайте нових відео. Будемо, е, знімати щось, е, з вами, спілкуватись в коментарях, щось пис-, пишіть мені. А я вже майже приїхав. До побачення.